Молитовний псалтир, Псалом 10. Чому, о Господи, стоїш здалека, ховаєшся під час скорботи, коли гордує грішник, страждає убогий і ловиться в лихі задуми, що той намислив? Бо грішний вихваляється бажанням серця свого, і захланний хулить і зневажає Бога. Говорить грішний у своїй буті: не буде суду, немає Бога. Такі усі думки у нього. Перед ним завжди стелиться щасна дорога, суди твої далеко геть від нього. Усіх противників своїх він сміхом збуває. Він каже у своїм серці: не піддамся, з роду в рід я не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, гніву й лукавства, під язиком у нього лихо і переступ. Сидить у засідках з багатими і потайки невинного вбиває, очима так і зорить за нещасним. Він засідає, притаївшись, неначе лев у своїй криївці, хапає бідолаху і тягне у свої сіті. Зіщулившись, до землі прилягає, і падають нещасні в його кіхті. Каже у своїм серці: забув Бог, сховав лице своє і нічого вже не бачить. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх ніколи. Чому прогнівав Бога безбожник? А тому, що сказав у своїм серці: не покарає Бог ніколи. Ти дивишся, ти бачиш біль і горе, вони завжди перед тобою. На тебе покладається нещасний, сироті ти поміч. Розтрощи силу грішника й лукавого, покарай його злобу, і більше її не буде. Господь цар на віки вічні, зникнуть погани в його землі. Почув єси, о Господи, бажання вбогих, їх серце підбадьорив, прихилив Твоє вухо, щоб захистити право сироти й пригніченого, щоб землеродний не лякав уже більше.